Олега Ігоровича Панькевича.
Вельмишановне товариство, маю велику честь сьогодні бути на такій події, і мені особисто є дуже приємно бути в цьому залі вже вдруге. І приємно, що не вдруге, а вже в поспіль більше як 10 років маємо такі події. Традиція є вже встановлена і переконаний, що вона і далі буде функціонувати, і в нас буде ще багато таких подій. Особливо приємно вітати сьогоднішніх лауреатів премій. Не помилюся, якщо я скажу від всіх, що ви є гордістю нашої Львівщини і, без сумніву, гордістю сьогоднішньої України. Ви творите не тільки сьогоднішню Україну і її обличчя, її культурне обличчя, а і, звичайно, майбутню України. Хочу вам побажати, аби ті ваші сьогоднішні визнання, вони не тільки були у цій залі, а і було розуміння великої кількості людей, щоб про цю подію, про ваші успіхи знали багато людей, бо, звісно, дуже приємно отримувати премії, як матеріальні певні стимули, але, звичайно, що є глибший зміст цієї премії, важливий моральний аспект. І, звичайно, що вам цього сьогодні ми всі разом спільно бажаємо. Бажаємо вам багатьох-багатьох ще успіхів у майбутньому. Минає вже 2011 рік, ми є напередодні Нового року, ми є на такій події чудовій, вручення премій. І хочу говорити, власне, про те, що, напевно, цю кількість номінацій потрібно розширити, потрібно збільшити. І будемо таки пропонувати від обласної ради. Без сумніву, це є одне з найкращих рішень обласної ради, власне, участь у такій церемонії, такій процедурі. Є людина, яка поєднує в собі різні аспекти. Є синтезом культури, є синтезом державного діяча, ну і науки знань. Бо ми десь сьогодні згадали про те, що є первинне, що важливіше, звичайно, що культура. Але будемо пропонувати, щоб в 2012 році з'явилася ще одна премія, премія людини, яка сказала у своїй праці «Перспективи української революції», що основна боротьба відбувається за культуру та духовність. Цією людиною є наш провідник, річницю якого чергово ми скоро будемо відзначати, 1 січня, Степан Бандера. Мала би бути така премія, будемо її пропонувати. Ну і думаю, що наша еліта мистецька буде підтримувати такі починання Львівської обласної ради. Ще раз вітаю всіх з сьогоднішньою подією, з майбутніми прийдешніми нашими святами. Вам всім здоров'я і успіхів. Дякую.